Сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година двадцять сім хвилин, п'ятниця. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, знахабнілим, дармоїдам, паразитам, мародерам, злочинцям, які мене оточують, які руйнують нашу країну зсередину, грабуючи не у тих, кого, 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 у кого потрібно. Показувати хто і хто, бо це дуже важливо. І поки вони не зрозуміють, що поки вони будуть порушувати закон людської природи, будемо мати те, що зараз маємо. І не допоможуть їм їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші, які один, один одному допомагають збагачуватися і перетворювати простих людей на злочинців. п'ятдесят сім. А красти у людей, які давним-давно вже все зрозуміли, їхні сім'ї, дружин, чоловіків, дітей.
Це можуть тільки ті істоти, які зруйнували своє життя, зруйнували своє щастя, а тепер руйнують долі інших людей за допомогою того, що отримали від диявола.